Тарасе, я хочу запитати у вас, чому Путін продовжує носитися зі своїм орешником, як дурень з писаною торбою?
А, ну, Путін хоче відновлення Російського Радянського Союзу, впливу Радянського Союзу. Він нічого тут не приховує. Він хоче впливу в Східній Європі, в Центральній Європі і так далі. Він марить відновленням могутності Радянського Союзу, не маючи стільки ресурсів. Далі, Україна, Україна є ключовою для країн, для Росії країною, тому що це те, що називається, знаєте, ядром імперії. Ядром імперії для Росії є Київ, є Крим, тому що це є Володимир Хреститель, а там він хрестився. Чому? Тому що вся, от якщо подивитися всю історію Росії, от Московське князівство, як воно завжди себе позиціонувало, що вони є єдиними спадкоємцями Київського престолу і Володимира Хрестителя.
Угу.
На цьому побудована ідеологія Росії і Російської імперії.
Москва, Третій Рим, так.
А ядро імперії не може знаходитись поза межами імперії. Чому? Це вони чудово розуміють. Це не тільки е, вихід на... Ну, наприклад, коли стала Російська імперія імперією? Коли фактично змогли захопити частину України, а потім далі у них був кордон, спільний кордон з Європою, стали гравцями в Європі. В тому числі отримали мобілізаційний ресурс українців, інтелектуальний потенціал, який дозволяв будувати імперію. Це вони чудово розуміють. І тут питання видало, а що таке Росія? Розсипається, тому що вони завжди будувалися на тому, що, ну, я вам скажу, вони це почали не при Петрі Першому робити. Це систематизувала Екатерина Друга. Але ще за часів це Івана Каліти, ще в тисяча чотирьохсотому році вони почали будувати цю ідеологічну підвалини стосовно того, що Україна є їхнім, їхнім як цей, оцим ядром імперії. І тому, на жаль, вони, ну, на мою думку, поки Путін буде при владі, він буде воювати, ніщо його не зупинить, як це було, він завжди, завжди знайде ресурси, тільки силовий варіант можливий. І тільки після зміни влади, можливо, якісь зміни в Росії. Як знаєте, як припинилася Корейська війна в п'ятдесят третьому році. Як тільки Сталін помер, то війну одразу згорнули, тому що це була особиста війна Сталіна. І тому в цьому випадку ми повинні розуміти небезпеку, не, не, знаєте, не причаровуватися їхніми розмовами про те, що вони готові на перемовини, вони готові до миру.
Угу.
Ні до чого вони не готові. Це намагання деморалізувати українське суспільство, щоб воно розслабилось, деморалізувати українську армію розмовами, що буде якийсь мир і так далі. Тобто тільки, тільки удари по території Російської Федерації, тільки наша зброя може їх привести до тями.
Угу. Є.